Зупинка в українській хаті. Наступна у нас екскурсія. Основними експонатами даної локації є мисник з стародавнім посудом, українська піч, стіл з традиційними стравами, скриня, в якій зберігалася найцінніше, та дитяча колиска.
Екземпляри частини музею під назвою "В українській хаті" є різного виду посуд. Це глечики, вази, куманці, горнятка, горщики, миски та багато іншого. Також варто відзначити такі до української хати. Це праска, ткацький верстак, рубень та ночва.
Подорожуючи музеєм, ми не лише можемо ближче познайомитись з побутом українців, їх традиціями, але можемо уявити себе на їх місці.
Ми ніби переносимось у часі і можемо доторкнутися до культурної спадщини, яку залишили для нас наші пращури.